Христос воскрес! Сьогодні маємо вже понеділок, світлий понеділок, і цілий тиждень то є світлий, бо ми цілий тиждень святкуємо Пасху. Сьогодні так святкуємо, якби, якби це було сьогодні. Цілий тиждень є так кожного дня, що ми святкуємо на такому рівні, якби, якби то був день Пасхи. Цілий тиждень будемо святкувати Пасху і вже святкуємо. І сьогодні ми не чуємо про Воскресіння Ісуса в Євангелії, але чуємо про Івана Хрестителя, якого кілька разів запитують, хто ти, що ти про себе кажеш, хто ти взагалі такий. І, і на мене так мені видається, що це Євангеліє сьогодні говорить нам про ідентичність. Бо тут дуже важливе питання, хто ти? Івана питають, хто ти? Він відразу відповідає, що я не Христос. Я не Христос. І тоді питають, а хто тоді ти? Він каже, я голос вопіющого в пустині, вирівняйте дороги ваші перед Господом. Іван Хреститель дуже чітко усвідомлював, хто він. Він конкретно говорив, я той і той. І то Іван сьогодні говорить нам і звучить в контексті, власне, Воскресіння Ісуса Христа, тому що саме через Воскресіння Ісуса ми маємо нове життя, а то означає, що ми маємо нову ідентичність. Нову ідентичність. Бог нам через свого Сина Ісуса Христа дарував вічне життя. Ісус нам вислужив через свою смерть і Воскресіння життя вічне. Ми маємо особливу гідність і нову ідентичність. Бог каже, ти є моя дитина, ти є пробачений. Що ти про себе кажеш? Питають сьогодні Івана. І то питання можемо кожен собі відчитати також. Що ти про себе кажеш? І ми часом про себе кажемо як? Йой, отче, така грішна. Ай, така грішна. Що ти про себе кажеш? Ми часто, любі, говоримо про інших людей погано лише по одній причині, тому що ми про себе так думаємо. Дуже багато разів є так, що ми думаємо, або можемо сказати на когось недобре, тому що самі десь глибоко в серці про себе так вважаємо, або таке відношення до себе маємо. Тому то питання сьогодні дуже важливе. Що ти про себе кажеш, хто ти? І коли ти кажеш, йой, отче, така грішна, Господь каже, а я тобі прощаю. Йой, та мене такі про... Я тебе люблю.
То сьогоднішнє слово кличе нас, аби подивитися на своє життя, на свою історію. І ми почали якби знову читати Євангеліє, аби тепер знову всі ті події, які відбулися з Ісусом, і ті події, котрі ми відчитуємо у світлі Євангелія в нашому житті, в нашій історії, аби ми могли подивитися на своє життя Божими очима, подивитися на своє життя очима Воскреслого Ісуса Христа. Власне, про це нам сьогодні Євангеліє каже. Подивися на свою історію, на свій досвід, на своє життя, котре часто густо побите, побите через гріхи, через зранення, через гіркий життєвий досвід. Але подивися на, на себе, на своє життя через очі Ісуса. Тепер трішки відійдемо від того Євангелія, котре нам сьогодні церква дала. Ви пригадаємо собі, любі, коли Ісус воскрес із мертвих, з'явився своїм апостолам, своїм учням, тим, які були в страсі і були замкнені у світлиці. Він мав їм що сказати. І по-людському мав їм сказати так: хлопці, ви всі зрадники. Ви мене лишили, ви мене кинули. Ви мене залишили на хресті. Один Іван, ну і то чисто по тому, що він був молодий і йому там ніякої загрози не було. Ви всі втекли, ти, Петре, зрадив мене три рази. Перед тим ти бився в груди, що я тебе хоч на смерть піду. Але Ісус, зверніть увагу, ні на кого з них пальцем не тикає, що ти, або ти такий, чи ти такий. Перше, що Ісус каже по Воскресінні своїм учням, це, ну, підказую, мир вам. Він своїми пробитими руками каже їм, показує руки і каже: мир вам. Я вас не засуджую. Я думаю, що кожен з апостолів, котрі перебували у світлиці замкнені, котрі були в тому вечірнику і боялися, Ісус прийшов через замкнені двері до них, їм не треба було доводити, хто вони. Вони і так знали, хто вони такі. Кожен з них, так як і ми, міг би про себе сказати дуже багато чого паскудного. Я предав Ісуса, свого найкращого вчителя. Я його кинув. Я в Емаус взагалі додому вертався. Знову вернувся до своєї справи, до свого діла, тому що я подумав, що це вже все крах. А я, на мені казав Христос, що ти скеля, а я посипався так, як пісок. І кожен з них міг про себе сказати дуже много всяких різних пакостей. Але Христос як на них дивився? Чи комусь хоч, хоч трохи докоряв? Жодного слова докору. Жодного.
Це дало відвагу апостолам потім вийти на площу і проповідувати про Воскреслого Ісуса, сказати, що Він є живий, навіть признатися в тому, що, що є зрадниками, так як Петро. Він то не скривав. Так, я такий, але Господь мені показав, що Він мене і таким любить. І це, власне, наповнило їхнє життя. Це дало їм відвагу. Це зробило з Петра, котрий став в один момент піском, зробило з нього бетон. Розумієте? Бетон. Чому? Тому що він побачив в очах Ісуса, що Він його любить. Що Він його не судить тоді, коли він сам себе судив, тоді, коли він сам розумів, що він, він зрадник просто. Він негідник. Ісус його не осуджував. Чому? Бо дивився на нього з любов'ю, бо бачив в ньому не тільки той момент, який бачив Петро, і дивився на те, що я зрадник, а він його бачив в перспективі. Він його бачив як того, на котрому церкву свою збудує. Тому Ісус його не засуджував. Ісус на кожного з нас дивиться, як на потенційно святого. І ми кажемо, йой, якби Ісус прийшов тепер і сказав тобі, дитино моя. Багато хто з нас би сказав, Господи, прости мені, бо я така грішна, я такий грішний. А Ісус каже, ні, ти потенційно є свята. Бо кожна людина є грішна, але маєш завжди шанс розкаятися. Даю тобі можливість, даю тобі своє прощення, ти є пробачена, я тебе люблю, ти звільнена. Тому то слово сьогодні кличе нас, аби подивитися на себе Божими очима і в цьому відкрити свою нову ідентичність. Так, я грішна людина, але Господь мене прощає. Я грішник, але прощений. Так, я людина ненадійна, але Господь є надійний. Він мені дає кріпость, дає мені бути вірним, дає мені бути твердим. Відкрий свою нову ідентичність в Ісусі. Аби коли тебе запитають, хто ти, так як запитали сьогодні Івана Хрестителя, хто ти взагалі? Чого ти таке робиш? Чого твоє життя інакше? Чого ти ся не матюкаєш так, як всі? Чого ти не проклинаєш усіх так, як це роблять інші? Що, що твоя якась така дивна поведінка? Ти не так робиш, як інші люди. Хто ти такий? Аби не боявся, ти і я засвідчити потім, засвідчити свою віру. Сказати, я християнин, тому я не роблю так і так. Бо я відкрив в очах Божих свою нову ідентичність. Що я є прощений, що я є люблений. Дай нам, Господи, дивитися на себе, навіть на свої зранення, на певні свої недоліки в призмі Твого Воскресіння, бачити себе Твоїми очима, а не лише себе, але також і інших, аби могти відкрити нашу нову ідентичність, яку Ти нам дав через своє Воскресіння.